Доброго дня, мій любий восьмий клас, восьмикласники, батьки та колеги. До уроку сьомого у темі роботи і потужність електричного струму ми зробили декілька вправ. Це задачі з зірочками, які зараз ми маємо з вами виконати. Отже, завдання номер 10.7. Двигун ліфта працює від мережі з напругою 220 вольт та має ККД 85%. Я одразу ККД перевожу у десятковий дріб. Визнач силу струму у двигуні ліфта, якщо він рівномірно, на це слово завжди ми звертаємо особливу увагу, піднімає кабіну масою 0,5 тонн. Переводимо також одразу у кілограми масу. Піднімання відбувається зі швидкістю 2 метри за секунду, причому піднімання рівномірне. Це говорить про те, що у нас розв'язання буде мати простіший варіант, ніж якби кабіна піднімалася прискорено. У тому разі ми б розв'язували її трошечки інакше. Отже, знайти нам потрібно з тобою силу струму, яка буде у двигуні. Як завжди при розв'язанні таких задач, де у нас фігурує поняття ККД, я пропоную дітям починати розв'язання саме з того, щоб розписати саме цю величину. Давай тепер ми з тобою з'ясуємо, що є корисною роботою, а що є повною роботою, за рахунок якої взагалі щось може тут відбуватися в цій задачі. Тобто в даному випадку повна робота – це робота взагалі ліфта від мережі. Тобто формула буде виглядати саме таким чином І, У, Т. В даному разі робота ліфта, двигуна ліфта. Корисна робота, а корисна, вона у нас буде пов'язана з тим, що ліфт має робити – піднімати кабіну такої-то маси з такою-то швидкістю. Тобто в даному разі це буде у нас з тобою F помножене на S. Але враховуючи, що ліфт у нас ходить по вертикалі, ось то тоді S ми замінимо з тобою на H, а F в даному разі це буде сила піднімання ліфта. І ліфт може у нас підніматися ось в тому разі, якщо у нас сила буде підняття не меншою, ніж сила тяжіння. Давай так і напишемо. І це буде mg для нашого ліфта. Отже, формула ось ця у нас перетворюється на MGH. Підставили все в єдину формулу для ККД і бачимо з тобою, що у нас тут є невідома величина І, але якщо ми з тобою ось так уважненько подивимося, що таке H поділене на T, давай напишемо, що H поділене на T, це є не що інше, як швидкість, правда? Відстань ділиться на час, це є швидкість рівномірного руху. В даному разі ми можемо використати тоді таку формулу mg, замість H поділити на T має бути швидкість. Отже, тут з'явиться швидкість, а в знаменнику буде I помножене на U, часу вже не буде. Тож тепер ми ось цю частинку будемо використовувати зараз з тобою.
І я її перепишу для зручності сюди. І тепер я бачу, і ти разом зі мною, сподіваюсь, що тепер у нас все є. Подивись, будь ласка, всі величини є, крім літери І. Отже, звідси ми маємо з тобою виразити літеру І. Ось, для цього я пропоную спочатку знайти весь знаменник. Пишемо І помножене на У дорівнює. Оскільки це знаменник цього дробу, фактично так, відбувається дія ділення, ми з тобою маємо MGV поділити на ККД. Ось. Тепер нам заважає У. Також це є добуток, нам потрібно на У ще поділити. Отже, ми пишемо, що І дорівнює MGV поділене на ККД, та ще й треба поділити на У, тобто У у нас буде ось тут з тобою. І ми отримали з тобою вираз для розрахунку сили струму, яка буде у двигуні нашого ліфта. Отже, підставимо значення і визначимо, яка ж вона у нас вийде. Отже, маса 500 кг, множимо на G, візьмемо 10, ну, для зручності візьмемо ньютон на кілограм одразу. Далі швидкість у нас 2 метри за секунду. Ділимо тепер на ККД у нас 0,85, помножене на У на 220 вольт. Ось. Отримуємо приблизно 53,5 і має бути, звісно, у нас що? Ампер, правда? Але де ми його тут візьмемо? Якщо ми подивимося з тобою на одиниці вимірювання, які є, то ампера тут ніде немає. Ми можемо з тобою скоротити кілограми, і далі у нас тут ньютон, метр, секунда, вольт. Де ж візьметься ампер? Ну, давай це зробимо. Отже, пишемо І в квадратних дужечках. Зараз ми все маємо з тобою визначити. Отже, у нас залишився ньютон, я вже кілограми не виписую, помножене на метр за секунду. Пишу сюди метр, а сюди секунду. Далі, і також в знаменнику ще є вольт. Ось так. Дивимося, ньютон помножений на метр. Що це таке? Ось якраз за цією формулою, де ньютон – це сила, а метр – це відстань, ми якраз отримуємо з тобою джоуль. Отже, пишемо джоуль, а тут вольт на секунду поки що залишаємо. Тепер думаємо, як можна джоуль ще розписати, адже ньютон помножений на метр – це є джоуль механічний, так би мовити. А якщо подивитися ось на цю формулу, де робота – це також джоуль, але вона може розписатися як І, У, Т, то в цьому разі у нас буде ампер, вольт, секунда, правда? І ділимо на вольт на секунду. І бачимо, що у нас вольти і секунди скоротилися і залишається просто ампер. Отже, ми правильно з тобою все визначили в цій задачі. І ще одна задача у нас з тобою залишилася сьогодні, номер 10.8. Електричний нагрівник, ККД якого становить 75%, Одразу переводимо також у десятковий дріб наше ККД. Нагріває воду на 50 градусів Цельсія. Пам'ятаємо, що якщо ми зустрічаємо нагрівання на певну величину, то ми маємо з тобою справу з різницею температур. На 50 градусів Цельсія відбувається нагрівання. Яка маса води нагріється за 2 хвилини 40 секунд? Це є час. Ось 2 хвилини – це 120 секунд, плюс 40 секунд – це буде 160 секунд. Ідемо далі. Якщо нагрівник виготовлений з нікелінового дроту, бачимо довжину, нам дають, пишемо L дорівнює 1,1 метра. Нікеліновий дріт – це питомий опір нам потрібен з тобою, і з таблиці, якщо виписати, то воно буде становити саме ось такому значенню, дорівнювати, точніше. Ось так. І тепер площа поперечного перерізу ще є, пишемо S дорівнює 5 мм квадратних, а також в умові є вказівка щодо напруги. Отже, напруга, так, ну тут не вистачає місця, я отак напишу. Напруга дорівнює 220 вольт, і знайти нам потрібно з тобою, яка маса води буде нагріватися. Отже, масу води нам треба з тобою знайти. Отже, ми маємо з тобою ККД, тож розпишемо його, і оскільки у нас мова йде про електричний нагрівник, ось, то в цьому разі в чисельнику у нас замість А корисне буде Q корисне, тому що він щось гріє, а щось в даному разі якраз це є вода. Отже, Q корисне, описати процес нагрівання води. Це є у нас С води, М води, дельта Т. Це води питома, теплоємність води. До речі, у нас в умові її немає, ось, і ми можемо її з тобою тут записати трошки нижче, навіть якщо в умову воно у нас не ввійшло. Питома теплоємність води, багато хто її пам'ятає на пам'ять, кілограм на градус Цельсія. У нас є повна робота. Повна робота – це робота, яку виконує у нас електричний струм, адже мова йде про електричний нагрівник, і в цьому разі у нас буде ІУТ. Але тут давай подивимося уважно на нашу умову. Напруга є, час є, але от сили струму у нас немає. Проте у нас ось тут фігурує ось така річ, як L, Rho, S. Це вже є певний натяк, правда? От давай тут я також намалюю, ось таким чином напишу, що тут, в принципі, натяк на те, щоб ми з тобою обчислили опір. Давай це зробимо. Отже, у нас Rho L поділити на S. Давай підставимо, усе порахуємо. Ро множимо на 1,1 метра і ділимо це на 5 мм квадратних. Міліметри квадратні скорочуються, метр скорочується. Якщо це порахувати, у нас з тобою вийде приблизно 0,1 Ом.
Ось. І таким чином, маючи опір, ми можемо з тобою пригадати, що сила струму визначається як напруга, поділена на опір. Правда, для ділянки кола ми можемо це з тобою використовувати. Таким чином, можемо і обчислити. У нас 220 вольт, ділимо на опір 0,1 Ом. Ну, пам'ятаємо, що Ом – це є вольт поділений на ампер, вольти скорочуються. І виходить у нас з тобою ось така велика кількість амперів. Далі, у нас з тобою мова йде тепер про те, щоб знайти повну роботу. Давай її обчислимо. А повна буде визначатися як 2200 амперів. Множимо на напругу 220 вольт і множимо на час 160 секунд. Вольт помножений на ампери на секунду. Отримали ось таке число. Я пишу одразу помножити на 10 у третьому степені джоулів. Ось. Ідемо далі. Тепер у нас з тобою Q корисне. Ми також його можемо обчислити. Q корисне визначається у нас як 4200 джоуль на кілограм градус Цельсія. Множимо на масу, яку ми шукаємо, так і пишемо, ми її не маємо поки що. Ось, і множимо на дельта Т на 50 градусів Цельсія. Градуси Цельсія скорочуються, і маса, яка була б, вона була б також у нас у кілограмах. Тому, в принципі, кілограми також скоротяться, і буде просто джоуль. Отримуємо 210 тисяч, але я також пишу 210 на 10 в третій степені джоуль. А, і, до речі, масу тут не загубити, помножена ще на масу води. Ми отримали тут вираз, а тут у нас ціле число, ось таке. Ось, і тепер ми все це можемо підставити у верхню формулу. Отже, що ми отримаємо? Замість ККД ми пишемо 0,75 дорівнює. В чисельнику замість Q корисне ми пишемо з тобою 210 на 10 в третій степені помножено на масу води, ділимо це на повну роботу. 774,4 на 10 в третьому степені. Бачиш, як зручно. Тепер ми оці 10 в третьому зараз тут якраз скоротимо. Отже, щоб звідси знайти нам масу води, нам потрібно з тобою зараз 0,75 помножити на знаменник 774,4 і поділити на множник, який знаходиться біля маси, на 210. Отримуємо 2,77 кг. Ось така задача. Отже, мої любі, ми розв'язали з вами дві непрості задачі, але ми це зробили, ми молодці з вами. Якщо вам все було зрозуміло, напишіть про це мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво. Ось, підписуйтеся, ставте лайки, діліться своїми друзями та до наступного разу. На все добре!